Акцизів, від зборів, від того, щоб нас не поневолювала судова влада, від того, щоб ми мали доступ до інформації і контролювали цю владу. Перше, нам важливо, щоб цей акциз, цей утилізаційний збір був сьогодні скасований. Так? Так! Друге, нам важливо, щоб банда, яка вибудувала систему поневолення всіх нас через суддів, яка гребе хабарі щодня, яка призначає за гроші суддів, щоб ці всі судді з адміністративних посад сьогодні були звільнені. Так? Так! Щоб ці всі судді могли пройти перевірку і щоб наші представники громадськості, фахівці, юристи могли надати всі докази того, якого суддю треба звільнити, а який суддя має працювати. Так? Так! Щоб ми могли сьогодні добитися того, щоб кожен з нас міг спокійно отримати інформацію від будь-якого чиновника, від будь-якого клерка. Так? Прошу вас не розходитися, стояти і вимагати, щоб до обіду Верховна Рада ухвалила ці закони, ці важливі для нас закони. До обіду! До обіду! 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 Нам важливо, щоб ці всі корупційні схеми почали реально знищуватись. Нам важливо, щоб ці корупціонери, які їх вибудували, не бігали зараз по парламенту і агітували не голосувати за ці закони, а щоб всі депутати розуміли, що ми негайно вимагаємо скасувати всі ці корупційні закони, всі ці схеми, всі ці суддівський безлад і безпреділ, який вони тут нам в країні влаштували. Так? Люстрація! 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 А який закон ви прийшли підтримати? Нагадаємо ще раз. 42 38 42 38 42 38 42 38 42 38 42 38 42 38 42. Друзі, мені